Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні будемо говорити з вами про зміни, які чекають вас і усіх нас загалом щодо порядку оформлення відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Ці зміни набувають своєї чинності з першого листопада цього року. Ну, це вже традиційно. Якраз в момент, коли треба буде оформлювати відстрочки на новий період продовженого воєнного стану та загальної мобілізації, набувають чинності зміни, які змінюють е, такий порядок. Але я думаю, ми з вами розберемося. Отже, що нас чекає, чи дійсно ця, е, ця процедура буде більш прозорою, яким чином нам в цьому допоможуть ЦНАПи, застосунок Резерв Плюс та застосунок Дія, будемо розбиратися в цьому з відео. З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Не перемикайте. Міноборони анонсує новий порядок оформлення відстрочок, який запрацює з першого листопада цього року. Що взагалі нам чекати? Ну, найперше, що від, для того, щоб оформити відстрочку, тепер не треба буде йти до Т Ц К та С П. Я знаю е, декілька осіб, так, військовозобов'язаних осіб, які мають право на відстрочку, але які просто не бажають йти до Т Ц К та С П, вони просто бояться туди йти з метою подачі документів для оформлення таких відстрочок. От для такої категорії осіб якраз от нові ці нововведення, які набудуть чинності з першого листопада цього року, вони будуть дуже актуальними. З першого листопада цього року для того, щоб оформити відстрочку, вам просто достатньо звернутися до ЦНАПу, або, якщо у вас застосунок Резерв Плюс встановлений, ви можете скористатися своїм застосунком Резерв Плюс. Якщо ви оформлюєте відстрочку з тих підстав, які, відповідно, наявними є в застосунку Резерв Плюс, і можна це зробити через цей застосунок, то ви можете скористатися цим застосунком. Які відстрочки можна оформити через застосунок Резерв Плюс? Ну, це, зокрема, ті відстрочки, інформацію про які, про наявність у вас підстав для оформлення можна перевірити, скориставшися іншими державними базами даних або іншими державними реєстрами. Наприклад, батько трьох дітей, який перебуває у шлюбі із їхньою матір'ю, так, багатодітні батьки так звані, він може оформити відстрочку через застосунок Резерв Плюс, оскільки вся інформація про нього як батька підтягується, підтягується із реєстрів актів цивільного стану, що він дійсно вказаний в свідоцтвах про народження дітей або в актових записах про їх народження як батько такої, таких конкретних дітей. І ці діти, відповідно, ще не мають вісімнадцяти років, вони є неповнолітніми.
Надалі, особи з інвалідністю, теж реєстр пенсійного фонду, через реєстр пенсійного фонду цю інформацію можна з легкістю перевірити, тому вони також мають можливість оформити відстрочку через застосунок Резерв Плюс. Те саме стосується і, наприклад, чоловіків, дружина яких має інвалідність першої або другої групи. Вони теж можуть оформити відстрочку через застосунок Резерв Плюс, оскільки всю цю інформацію підтягується як з реєстру пенсійного фонду, зокрема інформація про інвалідність дружини, про факт перебування в шлюбних відносинах, факт укладення шлюбу, інформація підтягується із Єдиного державного реєстру актів цивільного стану. Тому через застосунок Резерв Плюс можна все це підтягнути і оформити відстрочку в електронному вигляді, не відвідуючи конкретний Т Ц К та С П. Перелік таких підстав для відстрочок, він є ширшим, зокрема, ті військовозобов'язані, які виховують дитину з інвалідністю, теж можуть скористатися застосунком Резерв Плюс і оформити відстрочку. І загалом Міністерство оборони України говорить про те, що вісімдесят відсотків осіб, які мають право на відстрочку, зможуть оформити її через застосунок Резерв Плюс. І це значно зменшить наплив таких бажаючих оформити відстрочки в Т Ц К та С П, розвантажить Т Ц К та С П. А відповідно, якщо ви не маєте можливості, не маєте відстрочку з тих підстав, які не дають можливість скористатися застосунком Резерв Плюс, але ви бажаєте оформити відстрочку, скажімо, із підстави пункту дев'ятого, так, догляду за здійснення постійного догляду за там, своїм батьком або матір'ю, відповідно, при наявності ще плюс сестри, ви можете звернутися до ЦНАПу. В ЦНАПах будуть, відповідно, знаходитися особи, відповідальні особи, представники Т Ц К та С П за оформлення відстрочки, вони будуть збирати ці документи, і надалі ці документи будуть передаватися в Т Ц К та С П, і відповідно після цього відстрочка буде тягнутися вам уже в застосунок Резерв Плюс. Якщо ви застосунок Резерв Плюс не встановлюєте з тих чи інших підстав, то ви можете звернутися до ЦНАПу, навіть якщо теоретично ви можете оформити відстрочку через застосунок Резерв Плюс, але з тих чи інших ідейних моментів ви не встановлюєте такий застосунок. В мене є така категорія клієнтів, які от принципово не встановлюють застосунок Резерв Плюс. Ви можете також звернутися своїми документами до, до ЦНАПу, подати такі документи на відстрочку і, відповідно, витягти, витягнути тоді вже, сформувати військово-обліковий документ в електронній формі через ту ж Дію. І більше ніяких довідок з мокрими печатками Т Ц К та С П вам буде не потрібно, оскільки інформація про відстрочку буде наявною у вашому військово-обліковому документі, сформованому в електронній формі.
Цікавить ваша думка. Як вважаєте ви, чи дійсно оці нові правила, запроваджені Міноборони, які запроваджуються Міноборони з першого листопада, спростять оформлення відстрочок? Що тепер не треба буде звертатись до Т Ц К та С П безпосередньо, а достатньо, відповідно оформити відстрочку з допомогою застосунку Резерв Плюс або, відповідно, звернувшись до ЦНАПу. Як ви вважаєте, чи дійсно це буде простіше? Моя думка з цього приводу наступна, що я знаю ті часи, пам'ятаю ті часи, коли для того, щоб оформити відстрочку, подати документи на її оформлення, треба було відстояти під Т Ц К та С П дуже велику чергу. І оформлення такої відстрочки, воно розтягувалося у часі на буквально тижні, оскільки ти завжди туди приходиш, там завжди велика черга, потім мова йде про те, що там повітряна тривога, умовно, всіх е, виганяють з приміщення Т Ц К та С П, і подати документи на відстрочку е, треба було просто туди ходити тижнями. Я вважаю, моя думка, що отакий новий порядок, він дійсно спрощує оформлення відстрочки для військовозобов'язаних. Він дозволяє не витрачати дуже багато часу під приміщенням Т Ц К та С П, а також допомагає тим людям, які не встановлювали застосунок, наприклад, той же Резерв Плюс, оформити відстрочку просто шляхом звернення до відповідного ЦНАПу і подав, подавши той чи інший перелік документів. Відтепер Укрпоштою, в принципі, послугами Укрпошти щодо направлення документів, в принципі, вже можна не користуватися. А ми з вами пам'ятаємо, і я з цього приводу записувала багато відео, що не завжди Укрпошта, надіслані документи Укрпоштою давали бажаний результат. Окремі Т Ц К говорили про те, що продовжувати відстрочку через Укрпошту можна, а подавати документи на оформлення її вперше не можна. Інші Т Ц К, вони взагалі нічого не говорили, вони просто відмовляли в продовженні відстрочки через по документам, наданих через Укрпошту. Ну, тепер це питання, я вважаю, буде закрито. Тепер можна скористатися або резервом, або, відповідно, відвідати ЦНАП і подати відповідні документи для продовження відстрочки. І ще, будь ласка, зверніть увагу, що з першого листопада дві тисячі двадцять першого року не буде більше довідок про оформлення вам відстрочки, але зверніть увагу на актуальний військово-обліковий документ і пам'ятайте, що у військово-обліковому документу, сформованого в електронній формі, потім роздрукованого, є свій строк дії. Такий строк дії не може перевищувати одного року з моменту його формування, або він може бути, цей строк, не більший, ніж той період, на який вам надали відстрочку. Якщо, наприклад, строк відстрочки він спливає там п'ятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року, то вже станом на шосте одинадцяте двадцять п'ятого року цей військово-обліковий документ, який був роздрукований ще там, в жовтні, так, цього року, він уже є недійсним. Тому слідкуйте за актуальним військово-обліковим документом. І ще така порада вам, що якщо ви оформлюєте відстрочку на новий період, то не сподівайтесь тільки на те, що вона у вас буде підтягнута в резерв, і коли у вас будуть перевіряти документи, то ви відповідно покажете резерв і відповідно ваше право на відстрочку таким чином буде підтверджено. Тому що застосунок Резерв Плюс, він постійно оновлюється, і бувають періоди в часі, коли він просто не працює, або у вас може не бути доступу до інтернету в той чи інший критичний момент, коли у вас будуть перевіряти такі документи. Тому я б вам радила роздрукувати військово-обліковий документ ваш, витягнути його з застосунку Резерв Плюс або із Дії, роздрукувати і, відповідно, носити його з собою і показувати на вимогу пред'явити свої документи, показувати, що дійсно у вас є відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації, там буде вказано і відповідно строк дії такої відстрочки, і також буде вказана підстава, з якої вам надана відстрочка. А якщо у вас залишилися конкретні питання, або ви хочете отримати алгоритм дій щодо вирішення конкретно вашої ситуації, записуйтесь на консультацію за телефоном, який ви бачите в описі під цим відео. Також там є форма для запису на консультації для вашої зручності. Буду вдячна за лайк та підписку на канал, для того, щоб не пропустити інші цікаві відео із такої тематики. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе. До наступних зустрічей!